Мої вітання. Освіта – це не лише про знання, а й про можливості, перспективи та виклики, з якими стикаються учні, вчителі та батьки. Як змінюватимуться школи Луцької громади, які нововведення чекають на учасників освітнього процесу в дві тисячі двадцять п'ятому році та чи вистачає вчителів та вихователів? Сьогодні говоримо про це з нашим гостем, директором департаменту освіти Луцької міської ради Віталієм Бондарем. Тож, пане Віталію, вітаю вас в нашій студії. Коротенько розкажіть, які досягнення були в освітній галузі Луцької громади в минулому, уже двадцять четвертому році?
Дякую за питання. Дійсно, непростий рік, двадцять четвертий, власне, двадцять п'ятий навчальний рік, який розпочався. Щодо того, які досягнення, зрозуміло, що досягнення можна, про досягнення говорити можна про різні аспекти, ну, і про матеріальну складову, і про організацію освітнього процесу, і досягнення нашої учнівської молоді. То щодо досягнення учнівської молоді і педагогів, зрозуміло, що ми посідаємо досить потужне місце, хороше місце, мається на увазі одні з перших місць в Україні щодо надання якісних освітніх послуг. По опитуванню респондентів ми взагалі посідаємо перше місце в Україні з обласних центрів.
Вітаю вас, так.
З обласних центрів вже другий рік поспіль. Це і заклади загальносередньої освіти школи, і заклади дошкільної освіти, садочки. Щодо досягнень учнівської, зрозуміло, що ми можемо аналізувати досягнення учнівської молоді в олімпіадах, турнірах, захисту науково-дослідницьких робіт, здобутті відповідних балів на мультипредметному тесті, то відповідно маємо гарні позиції в Україні, це наша область, а відповідно, а в області відповідно і місто Lutsk номер один по всіх цих, по всіх цих аспектах. Щодо досягнень саме педагогів, ясне діло, що кожен рік наші педагоги і сертифікуються, це піднімають свій професійний рівень, підвищують кваліфікацію. Кожного року наші педагоги беруть участь в різноманітних конкурсах фахової майстерності, це і конкурс «Вчитель року», і та інші, джерело творчості та інші конкурси, які, яких вони посідають гарні позиції і в області, і в Україні. Щодо досягнень саме департаменту освіти і організації освітнього процесу в закладах освіти, втілюємо в життя ті всі норми, які декларуються Міністерством освіти, Кабінетом міністрів України в життя відповідно, і таким чином працюємо над наданням якісних освітніх послуг. Матеріальна складова покращується, покращується.
Так, власне, про матеріально-технічну базу шкіл, садочків. Чи змінилася вона і чи плануються зміни?
Зрозуміло, що кожного року Луцька міська рада передбачає досить вагомі кошти для того, щоб покращити матеріальну складову в закладах освіти. І по двадцять два десять, по двадцять два сорок, це і по обладнанню відповідному, яке ми закупляємо постійно. Постійно беремо участь в різноманітних освітніх субвенціях, які мусимо дофінансовувати щодо обладнання мульті, мультимедійного обладнання в класи НУШ, щодо забезпечення якісним обладнанням в закладах освіти і харчоблоках. Постійно ремонтуємо харчоблоки, дошкільних закладах освіти, і відповідно кабінети загального доступу в закладах освіти. Щодо матеріальної складової в укриттях, також досить суттєві кошти були передбачені Луцькою міською радою в межах сорока мільйонів, з яких освоєно було двадцять два мільйона, що вважаю достатньо, і зекономлено досить вагомі кошти для того, щоб забезпечити енергоносіями наші, наші заклади культури, заклади спорту, заклади освіти нашої громади. Над тим працюємо. Дуже добре те, що у нас гарна позиція Луцького міського голови для того, щоб покращити матеріальну складову, енергоефективність в закладах освіти. Це треба, над тим треба працювати. Бо розуміємо, що над енергоефективністю будеш працювати, зекономиш кошти, зекономиш кошти, більше передбачиш для того, щоб наші педагоги отримали і заробітні плати, і відповідні стипендії наші учні.
Про е, тринадцяту школу, так? Е, чи є зміни? На якому етапі будівництво цієї школи? Чи можете...
Розпочалося будівництво тринадцятої школи нашої, реконструкція правильно називається. Зрозуміло, що кошти освоює управління капітального будівництва.
Так.
Наскільки ми моніторимо, бачимо, що зводять вже перший поверх даного закладу освіти, підвальне приміщення вже зведено і перший поверх. Щиро дякую підрядникам, щиро дякую будівельникам, які непростий час, попри те, що дійсно є брак трудових ресурсів, ось і фінансування відповідно, то е, школа зводиться. Матимемо надію, що на кінець, на кінець літа буде мати відкритий заклад освіти і будемо відкривати його першого вересня.
А що планується цього року? Власне, які ініціативи планується реалізувати?
Мається на увазі матеріальному складові, так? Ну, ясне діло, що продовжуємо покращити, покращення саме умов, е, матеріальних умов в наших закладах освіти.
Так, так.
Це енергоефективні умови, тобто ми далі продовжуємо.
Так, які школи все ж таки ставатимуть не лише енергоефективними, а й милуватимуть око, так? Оскільки це, це стає більш і естетичніше.
Ну, для нас пріоритетним є те, що треба спочатку е, утепляти заклади освіти, це енергоефективні заходи, встановлювати І Т П, встановлювати сонячні панелі для того, щоб економити енергоносій, це в першу чергу.
Так.
Це по програмі ЕСКО. Також по, по, за кошти, за кошти місцевого бюджету будемо е, облаштовувати дахи в закладах дошкільної освіти, це в першу чергу. Також будемо мати можливість, цього року є заявка від директорів двадцять першого ліцею, є заявка від директорів другого ліцею, сьомого ліцею, гімназії щодо того, щоб покращити матеріальну складову в частині саме дахів, тобто ми будемо перекривати, тому що десь течуть так само в садочках, двадцять другий, двадцять третій садочки також потребують відповідних умов, покращення умов. І тому над тим будемо працювати, а це більш такого глобального. А щодо такого менш глобального, зрозуміло, що будемо робити ремонтні роботи по плану, які відповідно планувалися на поточний рік.
А про виклики в сфері освіти, так? Без того нікуди, живемо в такий час. З якими викликами зіштовхувались минулого року і вже ось рік розпочався, з чим наразі?
Ви знаєте, якщо би стосувалося суто Луцької міської територіальної громади і фахівців, які працюють в департаменті освіти, і, і висококласних фахівців, які працюють в школах, то проблем не було б. У нас більше викликом є те, що є постійно продукуються відповідні постанови чи якісь зміни в законодавство на рівні держави. Якщо ми говоримо про харчування, знову ж таки, от таке нагальне, нагальне питання, яке нас турбувало в жовтні, в листопаді місяці, коли відповідно освітня субвенція заходить на харчування, але водночас в цей час на кінець поточного бюджетного року в громаді коштів лишніх сто процентів немає, і тому десь у ці моменти на рахунок дофінансування тридцять відсотків до аутсорсингу, чи там, наприклад, передбачення коштів для харчування дітей відповідних категорій з першого по четвертий клас, їх треба було передбачити, десь треба було знімати кошти з інших напрямків, і тому це було викликом для нас.
Так.
Але справилися, і зараз якісно надаються відповідні послуги, і харчування, починаючи з листопада місяця і по сьогоднішній день ми харчуємо дітей перший, четвертий класів безкоштовно, дофінансуємо, зрозуміло, що за кошти місцевого бюджету, тому що є відповідна постанова, яка дає можливість це зробити, яка зобов'язує нас це зробити. Далі також певним чином і викликом є те, що хоч і надходять кошти освітньої субвенції, зазвичай їх замало є.
Не вистачає, так.
Це в першу чергу заробітні плати нашим педагогам. Якщо ми мали на цей рік поточний вісімнадцять з половиною відсотків недофінансування освітньої субвенції, ви розумієте, що це понад сто п'ятнадцять мільйонів гривень треба було віднайти з резервів Луцького міського бюджету для того, щоб наші педагоги мали заробітні плати гідні.
Яка зараз середня заробітна плата викладача?
Якщо ми говоримо про педагога в школі, то тут так можна не буде коректно сказано, тому що все залежить від категорії, все залежить від навантаження, все залежить від досвіду, стажу і надбавок того чи іншого педагога.
Так, так.
І тому вона могла би бути кращою, ніж вона є. Але так скажу, що те, що ми маємо можливість фінансувати престижність, це в класах, де педагоги працюють в класах НУШ двадцять відсотків як мінімум, ми це забезпечуємо.
Угу.
Так само і престижність у п'ятивідсотковому еквіваленті в класах інших, тобто з восьмого класу і вищі класи, де працюють наші педагоги, ця, ця престижність хоч вона невисока, але ми маємо її і забезпечуємо, забезпечуємо за кошти місцевого бюджету. Ми могли б її забезпечити більшою, там і в межах тридцяти відсотків і більше, але знову ж таки, якби не дофінансовували освітню субвенцію, яка мала би бути надійти відповідно з державного бюджету.
А чи є проблема зараз, переб'ю, все ж таки з вчителями, з викладачами, вихователями, точніше?
Але щодо вчителів, викладачів в закладах загальної середньої освіти, в школах, то нагальної такої проблеми немає. Я бачу кожен раз, кожен, кожен місяць ми моніторимо ситуацію по вакансіях, то фактично вакансій кількість не збільшується. Це не означає, не означає те, що їх не буде більша кількість в липні, в серпні, якраз на завершення поточного навчального року і на початок нового навчального року, зазвичай, зазвичай певні якісь ротації відбуваються, і ми бачимо, що вивільняються якісь місця, хтось на пенсію йде, хтось звільняється, хтось переводиться і тому подібне.
Угу.
Збільшується кількість, завжди збільшується кількість асистентів педагогів, які зараз є, які працюють в закладах освіти в зв'язку з тим, що збільшується кількість інклюзивних класів, це зрозуміло.
Але найбільша нагальна проблема є в нас по садочках, тому що ми бачимо, що з шести з половиною тисяч працівників, це і спеціалістів, і педагогів, в садочках не вистачає в порядку десь сто п'ятдесят більше вихователів, помічників вихователів, а це, ну, це, це критична ситуація, хоча дякуючи тому, що в нас є вузи в місті Луцьку педагогічного спрямування, є в нас коледж педагогічного спрямування, і студенти, які йдуть, переходять на практику до нас, вони потім лишаються на роботу в нас. Зрозуміло, що матеріальне забезпечення низьке, бо реально у зв'язку з тим, що, і знову ж таки це є викликом, що не змінена є тарифікаційна сітка, ми змушені до мінімальної заробітної плати вісім тисяч доплачувати з резервів Луцького міського бюджету.
Угу.
І, відповідно, таким чином ми не маємо можливості збільшити кількість і об'єм саме престижності в закладах дошкільної освіти, тому що реально ми і більше тридцяти відсотків доплачуємо до недофінансування фактично у зв'язку з незміною тарифікаційною сіткою, яка має змінитися відповідно за рішенням Кабінету міністрів України. Але ми знаємо, що також на перше грудня двадцять четвертого року всі соціальні виплати, всі соціальні стандарти, вони заморожені. Це вимога, як розумію, що наших інвесторів закордонних, але знову ж таки ми цю проблему маємо. Вирішуємо її як можемо, проте є, є проблема на рахунок саме кадрового забезпечення у садочках. В школах такої проблеми кричущої немає, хоча також є і певні напрямки, і певні дисципліни, де не забезпечено повністю. Це фізика, хімія, інформатика. Таку ситуацію маємо.
Тобто, тобто усі бажаючі можете звернутися, так, можуть приходити.
Звичайно, звичайно, звичайно. Хто має бажання, хто має відповідну кваліфікацію, хто має можливість працювати в школах, будь ласка, ми тільки за.
Так, це робота дійсно та, яка вимагає любові до дітей, і сюди, мабуть, людина піде працювати по, по зову серця, так? Скажіть, будь ласка, що з безпекою в школах громади? Чи якось дбаєте за безпеку під час ось освітнього процесу?
Так, дійсно, дійсно, це нагальне питання, тому що з першого дня повномасштабного вторгнення ми над цим працювали. Ми говоримо про те, що кожен заклад зараз обладнаний тривожною кнопкою. Це була позиція міського голови, ми це зробили, ми здійснили. Кожен заклад освіти здійснюється, відповідно, державна охорона кожного закладу освіти, відповідно, дякуючи тривожній кнопці. В більшості закладів освіти розміщені саме камери спостереження, це також важливо, що виводиться на пульт спостереження. Працюємо над тим, щоб наша поліція долучилася до організації проекту «Офіцер безпеки». Зараз маємо двадцять закладів освіти, які долучені до цього проекту, далі будемо продовжувати. І тому в цьому напрямку працюємо. Тісно працюємо з поліцією. Далі, на рахунок безпеки ми говоримо про укриття. Кожен заклад освіти без винятку облаштований відповідним укриттям. Найпростіше, протирадіаційне, максимально облаштоване, максимально комфортних умовах, які наші діти перебувають, маємо можливість їх там е, утримувати. Якщо не маємо свого укриття, орендуємо. Тобто у нас немає таких закладів освіти, які не працюють. Кожен заклад працює, є кілька закладів в сільській місцевості, які працюють в змішаному форматі, але все одно дозволяється цей змішаний формат.
Угу.
І це, знову ж таки, результат того, що ми маємо перше місце, це якраз включається сюди ж і поняття того, що і безпекова ситуація в закладах освіти.
Серед викликів е, Хотілося за- зачепити таку тему, як оптимізація все-таки навчальних закладів. Чи планується цього року зміни ось?
Е, Так, є в нас певні вимоги чинного законодавства щодо оптимізації закладів освіти або зміни типів закладів освіти. На двадцять перший рік Луцька міська рада прийняла рішення щодо пониження типів закладів освіти, деякі ліцеї в нас стали гімназіями. Цього достатньо. Ми норму тридцять п'ятої статті Закону України про повну загальну середню освіту виконуємо. Це два класи на паралелі, як мінімум п'ятдесят учнів на паралелі і три профілі. Ми все виконуємо, надаємо якісні освітні послуги. Попри ті е, корекції зі сторони Міністерства освіти, попри ті корекції зі сторони різноманітних е, експертів, експерти експертами, наша громада працює над своїм е, відповідним освітньою траєкторією, е, надаємо якісні освітні послуги, забезпечуємо всесторонній розвиток нашої дитини. Наші діти мають можливість здобути академічного спрямування, освіту різного спрямування. Всі предмети, які в нас є, можуть поглиблюватися, і відповідно, в яких предметах відповідно у нас є можливість профілізуватися, ми профілізуємося, окрім військового спрямування, наукового спрямування, хоча в нас є і військовий ліцей обласного рівня, і є в нас науковий ліцей також обласного рівня. Тобто ми якість надання, якісні освітні послуги забезпечуємо, реформу ми втілили в життя, наша позиція така, ми її будемо дотримуватися. Щось закривати ми не будемо, тому що такої необхідності немає.
Угу.
І я думаю, що це просто, можливо, якийсь популізм зі сторони Міністерства освіти щодо того, що треба щось закривати. У нас в громаді немає освітніх втрат по дітях. У нас в громаді є тридцять дві, понад тридцять дві тисячі дітей, така кількість вона і була на початку повномасштабного вторгнення. Зрозуміло, що деяка кількість дітей виїхала за кордон, ми це розуміємо, але нас долучилось до освітнього процесу понад тисячу триста шістдесят учнів з різних куточків України.
Про е, технологічні рішення. Що планується впроваджувати? Можливо, якісь інновації, так? Е, Як, як громада житиме?
Щодо організації освітнього процесу в інноваційному форматі, зрозуміло, що кожен заклад освіти має свою освітню програму, працює над нею. Ось ми допомагаємо матеріально, забезпечуємо там мультимедійною технікою, ми забезпечуємо доступом до високоякісного інтернету, забезпечуємо можливістю щодо долучення до різноманітних, різноманітних ай ті-технологій, мається на увазі це електронні журнали, електронні щоденники, все, що треба від департаменту, ми забезпечуємо, кожен заклад вирішує.
А чи багато зараз ось е, все ж таки шкіл перейшли на ось ці електронні щоденники?
Без винятку всі. Всі без винятку.
Всі, так?
Тільки є момент такий, що вони з рішенням педагогічних рад режим роботи закладу своєї освіти встановлюють, можуть дублювати. І з, з журналом бумажним, так і мож, а можуть, відповідно, без дубляжу. Ми над цим працюємо, постійно вдосконалюємося, знову ж таки, все залежить від керівника закладу освіти і саме педагогів, які є висококласними в нас. Тобто кращих педагогів, я думаю, в нас немає в Україні, як в нас.
Це, мабуть, най- найкраще, що можна почути від е, директора департаменту освіти. Е, Скажіть, е, будь ласка, мені про все ж таки е, зміни в дистанційному навчанні. Чи буде щось е, коригуватися? Е, Чи, чи ось е, Е, Зараз багато хто хворіє все ж таки м, з дітей. Чи є ось е, можливість того, що школи перейдуть на дистанційну форму навчання? І як взагалі навчились жити е, в таких умовах?
Ви знаєте, ковід дав свої корективи. Ми навч-, ми вчилися працювати в дистанційному форматі або з використанням технологій дистанційного формату саме в цей час.
Так.
Потім продовжили під час початку повномасштабного вторгнення. Ми вміємо працювати в дистанційному форматі, але ми мінімізуємо цей, цей процес, максимально виводячи дітей в навчальний заклад. Бо ми розуміємо, якщо навіть організувати освітній процес в дистанційному форматі через будь-який виклик, там, чи пандемія, чи ще якийсь виклик, або якась загроза, або економія ресурсу, все одно ми розуміємо, що перебувати безпечніше в школі, тому що тут є облаштоване укриття, тут організовано спуск дітей в укриття, і це набагато краще, ніж перебувати на якомусь поверсі в, під, в багатоповерховому будинку.
Так.
Ось, то ми працюємо над цим. Ясне діло, що постійно вчителі, педагоги наші проходять вебінари, семінари для того, щоб покращити свої вміння, навики в організації саме навчання в дистанційному форматі. Ми над цим також працюємо, але це для нас є резервом. Ключове для нас це є звичайний офлайн навчання, звичайний формат для того, щоб діти соціалізувалися, спілкувалися, і в цьому є запорука успіху.
Е, Наразі ситуація з захворюваністю критична чи не критична по школах громади?
Ні, не критично. Кілька закладів освіти мають, мають класи, які, <clears throat> де епідемічний, епідеміологічний поріг перевищено, це двадцять відсотків плюс, це ГРВІ, грип, десь є і ковід.
Тобто це сезонність.
Це сезонність, так, ось не критична ситуація, деякі заклади освіти заводять дітей, відповідно, на такий формат навчання дистанційний в зв'язку з епідемією, а деякі виводять, тобто нема таких шкіл, які би повністю працювали в дистанційному форматі, немає, ось через пандемію, але цей тиждень якраз показав, що кілька шкіл мають кілька класів, така ситуація є.
Комунікація з батьками, розкажіть, як вона у вас налагоджена чи, чи не, не дуже? Чи працюєте поки над тим?
Батьки – учасники освітнього процесу в будь-якому випадку. Ми постійно спілкуємося, і департамент постійно приймає різноманітні звернення, заяви, пропозиції, є скарги, є гарні пропозиції щодо роботи.
А що скаржаться?
На все, на все, на, на організацію освітнього процесу конкретного класу, конкретного педагога, на те, що, можливо, і температурний режим десь в класі не такий, десь, можливо, організація харчування не така. Ну, по-різному буває. Тобто питання, які би можна зараз так окреслити, напевно, треба годину ефіру для того, щоб це все окреслити.
Так, так.
Хоча працюємо, наші керівники, вони мудрі. Якщо не справляється, ми беремо на себе цю, беремо на себе цю відповідальність, тобто допомагаємо, не то, що не справляється, допомагаємо їм, допомагаємо в вирішенні тих чи інших питань, тому що буває так, що і від їхньої волі багато чого не залежить, а залежить саме від департаменту освіти. Але працюємо, є консенсус, батьки молодці, чують нас, дослухаються, дякую їм.
Е, Коротенько про ситуацію з тендером по харчуванню, так? Яка в- нещодавно виникла у вас і Що можете сказати?
Мова йде про молочні продукти.
Так, про молочні продукти.
Ви розумієте, що є чинне законодавство, є запит цінової пропозиції, така особлива процедура, яка вступила в законну силу від чотирнадцятого березня двадцять четвертого року. Ми за цією процедурою працюємо. Щодо вимог, які були заявлені нам щодо того, що ми вимагаємо більшу кількість сертифікатів на якість продукції, якість продукції ми можемо тільки сертифікатами перевірити. Постійно, кожен рік в специфікації якості продукції ми вимагаємо відповідну кількість сертифікатів. Це надання, бо ми, ми відповідаємо за надання якісних саме послуг і харчування, і директор закладу освіти, дошкільного освіти відповідає за надання якісних освітніх, якісних послуг харчування. І тому ми убезпечуємо нашого керівника, вимагаючи відповідні сертифікати. Кожна фірма, кожне підприємство, яке, яке відповідально ставиться до виробництва тої чи іншої продукції, ці сертифікати має. Це не щось ноу-хау, не щось нове. Якщо є сертифікати, якщо запит цінової пропозиції нижчі, а це якраз тендерна площадка mm-hmm. дає можливість переможцю, який меншу ціну заявив, перемагати, будь ласка. Ми тоді акцептуємо, ми тоді підписуємо договір і все. А ті звинувачення щодо того, що ми там щось комусь надаємо перевагу, комусь, комусь уповноважена особа дає, надає перевагу і підписуємо ті чи інші договори, це є просто наклеп, це не є, не є упереджене судження, це наклеп, яке вимагає в судовому порядку здійснити певний розбір. Я думаю, ми в тому порядку будемо і працювати, тому що я не дам жодного працівника закладу освіти, не дам жодного працівника департаменту освіти образити, тому що вони всі працюють за ті кошти, за ту заробітну плату, яку вони мають, вона, зрозуміло, що не така, яка хочеться, щиро віддано працюють, ніхто не зловживає своїми службовими повноваженнями і так далі. І тому ми мусимо захищатися і буду постійно захищати свого працівника, тому що це такий, такий час. Думаю, зараз час треба, такий непростий час, треба робити все для того, щоб перемогу здобути, а не гратися в політичні ігри. Є органи, які мають право перевіряти, будь ласка, в нас ми завжди прозорі, ми завжди відкриті. Постійно відбувається у нас моніторинг по закупівлі різноманітної продукції, не тільки молочної продукції, все, що ми закупляємо, постійно відбувається моніторинг Держаудитслужби. Вони роблять висновки, роблять зауваження, ми виправляємося, тому що і помиляємося, бо хто не працює, то не помиляється. А якщо нам плюють вслід, наче ми попереду.
Будьте попереду. Дякую вам за розмову, пане Віталію. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні впродовж ефіру ми розмовляли з директором департаменту освіти Луцької міської ради Віталієм Бондарем. Не перемикайтесь, будьте з Аверсом.